Персюня грається. У нього вечірні ігри розпочалися. Це добре. То зазвичай у нього ігри розпочинаються о 10 вечора. Це вирішив трішки раніше погратися. Каже, може, шкіряні дав вам поспати? Цієї ночі перебрався вже в шкаф, там ми називаємо Тіфляндія, вже так за закритими дверима спав. То чомусь вчора вечором почав стресувати сильно, брали на руки, заспокоювали. Потім я шафу відкрив, він дивився, дивився, там постелив два покривала, плед. Він заліз туди і спав майже всю ніч там. Ну, вранці, коли будильник задзвонив, то він звідти виліз з шафи. Ігри в нього такі дорослі вже. Мишей же ж повно, ними вже не цікаво гратися, треба мотузочкою. Персик! Фу! Не можна!
Та хай гризе.
Він злиться, він коли не може цей шнурок піймати, чіпляється зубами і починає гризти цю полицю. Вже дирки от одні. Тут дирка, там дирка. Вже прибивав там по-новому. Бо персик, видиш ли, зубки свої вирішив поточити, да? Персюнь, ти вирішив зубки поточити? Передавай вітання. Кажи. Всім вітання. Він зайнятий. Йому не до вітання. Зосередився так. О, все. Зник шнурочок. Та давай вже його лови. Набридло, напевно. Ні. Чекає, чекає, потім я раз підтягнув. Каже, що він з двох сторін совається. І туди треба встигнути, і туди треба встигнути. І на одну сторону, і на іншу сторону. І дивиться ж так.
Дивиться в одну сторону і лапою, ну, зачіпає шнурок, типа, що таке? О, все. Втік. Втік. <laughs> Пташечка обізвалася десь. Персюня, ти будеш його ловити чи не будеш? Давай вже лови. Зубками так, зубками. Не встиг. <laughs> Не встиг, Персюня. Ну, такі в нас ігри вечірні. Передавай всім вітання, кажи всім вітання, всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті.